Твій слух погіршується, Саб-Зіро.
Я впізнав твої кроки, Ханзо.
Де Сектор? Я не дозволю йому поставити мій клан під загрозу знову.
Стару фабрику Кіберлінквей було закрито і поховано під цим кар'єром до збою в часі. Сектор повернувся і відновив її. Він створює армію, модифікуючи воїнів Лінквей, викрадених з мого храму.
Тепер я бачу, для чого я тобі потрібен.
Ми могли б увійти через тунель, але лобова атака була б
Кривавою.
надто небезпечною. Є ще один вхід, менш людний.
І що далі по плану?
Всередині нам допоможуть.
Ми помстимося за твій клан.
Це Сайрекс має нам допомогти.
Він був перетворений проти волі. Якщо ми відключимо інгібітори поведінки, які його контролюють.
Він повстане проти сектора.
Усі кіберлінквей пов'язані спільною мережею. Сайрекс може заблокувати їх зсередини.
Хто ця жінка?
Я не знаю. Зосередимося на відключенні Сайрекса. Він ключ.
Нам потрібні ще кандидати для кібернетизації.
Скільки знадобиться часу на підготовку наступного покоління?
Фрост. Я дав тобі дім, я був твоїм наставником. І після цього ти стала на бік сектора. Він зруйнував Лінквей.
Це ти зруйнував наш клан, коли уклав мир із цими мерзенними Ширай Раю. За допомогою Кроніки я відновлю честь Лінквей.
Допоможи Сайрексу, він нам потрібен. Не існує такого майбутнього, в якому ти могла очолити Лінквей.
Ти завжди сумнівався в мені, Саб-Зіро. Стримував мене. Кроніка бачить мій справжній потенціал.
У смерті холодні руки.
Ти обманюєш себе, Фрост. Це оновлення, Сайрекс. Справа рук Кроніки.
Щоб ефективніше служити їй, Саб-Зіро, ми захищаємо Кроніку, доки вона переписує історію.
Отже, ви лише пішаки.
Ми діємо, щоб забезпечити славу Лінквей у новій ері.
Розберись з іншими. Тебе поневолили, Сайрексе. Спочатку сектор, тепер Кроніка. Це закінчиться сьогодні. Твої кістки замерзли.
Ти будеш вільний.
Швидше, доки не прийшли нові кіборги Лінквей.
Йому потрібен час для ініціалізації. Сектор, покажись.
Впізнаєш мене, братику?
Біхан?
Так, це я.
Тебе ж убили, тебе поглинула буря душ.
Створіння Куанчі не так легко вбити. Кроніка пропонує мені очолити новий клан. Його тінь накриє усі царства.
Я і раніше перемагав твого брата.
Куанчі розпалював твою жагу помсти. Без нього ти слабкий.
Твоя душа втрачена.
Моя сила не лише жага помсти. Ні. Він вирвав моє серце, зробив мене машиною.
Твоя душа ціла, Сайрексе. Повір мені і моєму власному досвіду.
Куайлян, це ти? Ти виглядаєш таким старим. І Скорпіон? Нема коли пояснювати. Сьогодні ми маємо одну мету – знищення Кіберлінквей.
Нам потрібна твоя допомога, Сайрексе.
Я можу відключити їхню комунікаційну мережу. Це заблокує фабрику та всіх кіборгів Лінквей, пов'язаних з нею. Фрост попередила мене, що ви стали союзниками. Не думав, що ти здатний на таке безчестя, Саб-Зіро. Я зупиню сектора, допоможи Сайрексу. Ти розпалив це полум'я. Зрадив свій клан, щоб Куанчі вбив мій. Він обіцяв убити тебе. Зараз я закінчу те, що він не зміг. Ти страждатимеш.
За Харумі і Сатоші. Я в системі. Я переформатую системні диски та відключу нас усіх. Прощавай, Куайляне.
Це не кінець. Я знайду спосіб повернути тебе. Все можливо. Ми з Ханзо живий доказ.
Будь ласка, не відновлюй мене як машину. Я не можу так жити.
Будь ти машиною чи людиною, в тебе душа воїна. Допоки я великий майстер, у Лінквей завжди раді тобі.
Тоді до зустрічі. Вони тікають. Ми маємо їх наздогнати.
Спочатку поговоримо з Рейденом.
Володарка Кроніка отримає все необхідне, але я не можу назвати ціну, доки не вивчу завдання.
Скоро ти все побачиш. Зможеш відновити його.
Є деякі пошкодження корпусу, схеми в порядку, але, схоже, хтось стер його програмне забезпечення. Ремонт буде недешевим.
Коли його буде відремонтовано, чи можна його відтворити сотні разів, тисячі?
Це непроста задача, але все можливо з гідною допомогою.
Служіть кроніці, і вона дасть вам усе необхідне.
Погоджуйся, довірся мені.
Інакше кому ще довіряти? Ти не жартував. Як дзеркало, що відображає минуле. Як тобі таке? За 50 а досі у формі. Питання щодо оплати так і не вирішене. Нам заплатять у новій ері. Кроніка простежить, щоб Чорний дракон став найкращим кланом. Не лише на чорному ринку, а на всіх ринках. Тоді до справи. Так і не додзвонились до батька.
Зв'язку ще немає. Ненавиджу бути так далеко. Тато, напевно, на стіну вже лізе.
Терпіння. Все буде.
Я знаю, що мій батько живий, але це як побачити привида.
Це точно. Але вони не привиди. Вони точно справжні.
Що може бути більш дивним?
Щоб тобі трясця. Нумо, нумо.
Джексон Бріггс. Не бійся. Я тут, щоб запропонувати тобі нове життя, краще життя.
Це надзвичайно щедро, враховуючи, що ми не знайомі.
Ми не зустрічалися, але я тебе знаю. Як відважно ти служив, як сильно ти страждав. Не таким був мій план.
Твій план?
Ти повинен був піти у відставку не з ганьбою, а з почестями. Генерал Джексон Бріггс. Що важливіше, твоя дочка не повинна була служити і переживати такі ж трагічні події, що й ти. Твій дім має бути наповнений онуками. Допоможи мені, і так і буде.
Дякую тобі, глітчере, за перегляд цього відео і активність на каналі. Окрема подяка спонсорству канала. Ця підтримка дуже важлива і сильно мотивує створювати новий контент. За кадром, як завжди, був Дмитро Ґлітчер. До зустрічі в інших відео.